Ось. Ага. Є. Значить, послання моїм нащадкам. Найважливіше, мабуть, що я можу їм передати, це знання про те, що найбільш ефективним способом досягати будь-яких своїх цілей, бажань – це правильне застосування наукового підходу. Саме завдяки йому людство і прогресує саме так, як воно зараз прогресує. І щоб продемонструвати це на практиці, розкажу про сьогоднішній ранок, коли в нас скільки? 28 градусів тепла вже через спеку на вулиці і продовжує зростати. Для того, щоб знизити температуру, я вирішив застосувати заморожену пляшку з водою як акумулятор холоду. Я її ще заздалегідь поклав у морозилку. По-перше, для того, щоб в нас був завжди НЗ води, як найбільш необхідної речовини в екстремальних умовах. Ну і плюс вона в замороженому вигляді не може зацвісти і якось зіпсуватись. А по-друге, що у разі відключення електроенергії або якоїсь іншої потреби у додатковому охолодженні, я міг використовувати ці пляшки як акумулятор холоду, по суті, переклавши, наприклад, їх у звичайний холодильник, щоб він довше там тримав холод і продукти не зіпсувалися. І в даному випадку я вирішив використати його таким чином.
У тебе пляшка протікає.
Та це так трошки протікає. Ні, це не вона протікає, це іній з неї. Це, до речі, важливий момент, що вона не зіпсована, це з неї іній стікає. Я вирішив взяти розпилювач води, ну, в частності цей насадку для розпилювача, і використати холодну воду з цієї замороженої пляшки, просто щоб себе оприскувати. Ось займаючись тут спортом, мені треба якось себе ефективно охолоджувати, і я б розпилював.
Окрім цього, в нас, звісно, є подібні заморожені пляшки, які просто висять перед вентилятором, він на них дує і теж охолоджує, але мені цього недостатньо. І я вирішив поставити цю пляшку у кімнаті, закрити кімнату і почекати, поки пляшка достатньо розтане, щоб туди можна було всунути цю насадку і розпилювати на себе холодну воду, яка підтанула. Але чого я не врахував, так це того, що льод, він збільшується, більший має розмір по відношенню до води. І оскільки я заливав воду перед заморозкою під зав'язку, щоб навіть повітря не було, я знав, що воно розбухне, але пластик достатньо еластичний, щоб не луснути. Якби то було скло, йому була б хана. Тим не менше, коли я відкривав пляшку, я про це забув. І оскільки тут ще лишався лід, там половина, мабуть, об'єму, то розлилася вода, і я, відповідно, пішов її прибирати, паралельно розказуючи Артему, що якби я добре пам'ятав закони фізики, або щонайменше їх враховував в цих своїх діях, то не прийшлося б зараз прибирати за собою розлиту воду. Ось чому варто вчитись добре в школі. І це правда. Це правда. І що відбулося після цього? Я побачив, що в нас відкрита двір на балкон, з якого, на мій погляд, ми більше отримували тепла, ніж якби двері були зачинені. Хоча зазвичай це навпаки, але зараз така спека, що мені здається, на вулиці ще гірше. І що цих акумуляторів холоду, які в нас є в кімнаті і на вентиляторі, буде достатньо, щоб втримувати або навіть понижувати температуру в ізольованій кімнаті. Я закрив двері і засік час, щоб відрахувати 10 хвилин і подивитись, як за 10 хвилин зміниться температура. Було 28,5 градуса. За 10 хвилин температура не змінилась. І я спитав в Артема, як ти думаєш, варто відкрити двері на балкон чи залишити так і є, як є? Що ти відповів?
Ну, треба затестити.
Ні, спочатку ти відповів, що їх треба відкрити. Тому що з закритими дверима охолодження не сталося. А, ні, не так, не так. За 10 хвилин в нас піднявся на 1 градус.
Так.
Ось як було. За 10 хвилин не на 1 градус, а на 0,1 градуса. І ти тоді сказав, що по результатах цього тесту треба приймати рішення відкривати двері, оскільки з закритими дверями температура зростає. Я тоді піддав сумніву його висновок, спитавши, а з чим ти порівнюєш цей результат? Тобто в результаті цього експерименту ми дізналися, що в таких умовах в нас підвищується температура зі швидкістю 0,1 градуси на 10 хвилин. А ми хіба знаємо, з якою швидкістю і як змінюється температура з відкритими дверима? Тому ми вирішуємо провести ще один контрольний тест із відкритими дверима і бачимо, що за 7 хвилин вже на 0,2 градуси температура підіймається. Вирішуємо заздалегідь завчасно завершити експеримент, щоб не витрачати наш холод, да? Тому що в нас вже достатньо даних для прийняття рішення. Ми знаємо точно, що в замкнутій кімнаті за таких умов, як ми зараз знаходимося, при закритих дверях на балкон краще зберігати холод, ніж при відкритих. І це, здавалося б, достатньо зроблено для того, щоб заспокоїтись і ці умови прийняти. Насправді, ось недалекий розум, він навіть не задавався б таким питанням. Чи варто там закривати, чи відкривати, чи там щось поліпшувати. Тому що людина, яка не сповідує науковий підхід, вона не розуміє і не розуміє, що це найбільш ефективний підхід, а він під собою, він насправді складається з декількох простих слів. Безперервний пошук найбільш ефективних способів вирішити свою задачу. Все. І головне на першому місці – безперервний. Це процес, який не може перериватись. Не може бути в тебе достатньо знань, достатньо інформації, достатньо вже інструментів. Щойно ти зупиняєшся, ти починаєш деградувати. Тому науковий підхід, найбільш ефективний підхід у досягненні будь-яких своїх цілей – це безперервний пошук найбільш ефективних способів вирішення своїх задач.
Звичайна людина, ну не звичайна, а, скажімо, недалека людина, яка не сповідує такий спосіб, опинившись в умовах некомфортної спеки, вона потрясала кулаком у небо, сварилася б, що ж таке, як коли ця спека скінчиться, і навіть не думала про застосування наукового підходу для вирішення своєї проблеми. А при цьому лише погіршувала свій психоемоційний стан. Людина, яка розуміє, як треба вирішувати задачу, робить такі речі, як ми щойно зробили. По-перше, висунула б гіпотезу, ґрунтуючись на своїх знаннях, які ніколи не бувають достатніми, да, але тим не менше, ґрунтуючись на якихось своїх здогадках, знаннях, допущеннях, висуває гіпотезу, яку або одразу приймає, якщо впевнена в своїй експертизі і досвіду, або перевіряє, або долучає більш потужного експерта, наприклад. Це вже питання ситуації. І звичайна людина, яка сповідує такий підхід, вона б на цьому етапі і заспокоїлася. Вона б досягнула мінімально такої для себе допустимої комфортної ситуації і використовувала б саме такий спосіб з закритими повністю усіма дверима і включеним акумулятором холоду. Але чим відрізняється звичайна людина, навіть з підходом правильним, від людини з питливим розумом, а це зазвичай найбільш просунуті, ефективні люди, що здебільшого саме такі люди і керують цим світом. Вони відповідальні за найбільші прориви, як в науці, так і в будь-яких інших галузях. Так ось, людина з питливим розумом на цьому не зупиняється, тому що це має бути безперервний процес пошуку найбільш ефективних способів. І питлива людина, продовжуючи задавати собі питання, а що ще я можу зробити, подумала б, а чому ми маємо знаходитись в повністю ізольованому середовищі? Це зрозуміло з точки зору чистоти проведення експериментів, да, що зовнішні фактори не впливають і ми отримуємо більш якісні дані. Але ж ми не знаходимось в реальному житті у ізольованих кімнатах. Більше того, навіть якщо ми можемо це робити, ми не мусимо це робити. І в нас є можливість Наприклад, висунути гіпотезу, що в коридорі, де завжди темно і нема впливу сонця, температура нижче, ніж в кімнаті, навіть із додатковим охолодженням цих заморожених пляшок. Це питання і ця гіпотеза може виникнути лише у людини з питливим розумом, яка вирішує провести додатковий експеримент і відкриває двері в коридор і отримує за 4 хвилини зниження на 0,1 градуса. Ось що таке науковий підхід.